Уже сімнадцятого березня буде більше деталей щодо можливого припинення вогню у війни Росії проти України. Про це повідомив президент США в інтерв'ю журналістці Шеріл Еткісон. Зараз Дональд Трамп перемовини з російською стороною оцінює позитивно.
It's a bloody and terrible war.
Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємося досягти такої ж угоди з Росією.
And I do think it's going well. As you know, we have a ceasefire agreement with the Ukrainian group, and we uh, are trying to get that with Russia too.
І я думаю, що поки що все йшло гаразд. У понеділок ми дізнаємося дещо більше, і сподіваюся, воно буде добре.
Якщо Росія відмовиться від мирних переговорів та буде продовжувати війну проти України, тоді Сполучені Штати Америки будуть готові застосувати максимальні додаткові санкції проти країни-агресорки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Почуємо далі.
Те, що обговорювалось на різних рівнях між нами, Америка буде готова застосувати максимальні додаткові санкції проти Росії. Так само ми будемо говорити про те, чи може бути сильна допомога Україні. Поки що розблокований обмін розвідданими та розблокована допомога, яка йшла. Поки що ми не говоримо про той чи інший новий крок щодо сильної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Думаю, що це буде залежати від того, чим закінчиться саме цей крок щодо тиші на тридцять днів. Володимир Зеленський, президент України.
Богдан Ференс зараз з нами на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
От якщо от Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, оцінює е, оці от перемовини, які почалися, але це, як ми розуміємо, не прямі перемовини, це більше через виступи в засобах масової інформації лунає оцінка, то від Путіна, то от тепер швидка достатньо від Трампа, тепер от якийсь анонс можливих зрушень на понеділок, сімнадцяте березня, і Трамп це називає, що ми рухаємося позитивно. От як ви це оцінюєте, враховуючи аналіз самої ситуації?
Ну, ми спостерігаємо такий публічний пінг-понг заяв, але це не означає з боку Трампа, з боку Путіна, тобто, да, але це не означає, що це всі питання, які в публічній площині, власне, вони обговорюються і на порядку денному або на столі. Звісно, тобто є ряд питань, які обговорюються у непублічній площині, я впевнений, між там різними представниками. Тому Трамп висловив певну таку, певний стриманий оптимізм і заінтригував, знову ж таки, до речі, він зараз майстер щодо продукування уваги, зокрема світових медіа, до будь-яких дій. Тобто, да, ми бачимо, що це також така тактика, яку використовує команда Трампа і він особисто. Тобто він і інтригує, і не розкриває подекуди всі карти, тому що процес триває. А процес, він полягає в наступному, що і Трамп, і США обрали для себе певну роль медіаторів і займаються певним чином човниковою дипломатією. Хоча, знову ж таки, це можна було б розцінювати в класичному розумінні, а з огляду на те, що Росія завжди визначала США як ключового ворога-опонента, на різних етапах різний формат двосторонніх відносин, звісно, був, але, власне, ця конфронтація, вона нікуди не зникла і не зникла. Тому, власне, дійсно будемо очікувати того, що анонсував Трамп, але, з іншого боку, я думаю, що тут кожна сторона грає у свою гру, і ця гра буде визначати там да, подальші кроки, чи будуть якісь проміжні результати, які хоче Трамп безпосередньо досягнути, він пріоритизує це питання в контексті російської війни, чи навпаки буде таке затягування, будуть ці хотілки від Путіна, які включаються і в публічну риторику. І таким чином процес може розтягнутися і в часі, і не дати якихось результатів.
Пане Богдане, ви згодні з тим, що в розмові Трампа та Путіна потрібно буде звертати увагу і, можливо, Путін буде чекати певних пропозицій від Америки, що, добре, я буду готовий, ну, якщо не відступити, то принаймні подумати про певні перемовини або про припинення вогню, якщо ви мені можете щось запропонувати, або відмінити санкції, або там ще певні економічні послаблення і так далі. Це може бути розмова в такому, ну, контексті?
Воно не може, воно відбувається вже раніше, тобто да, і в публічній, не в публічній площині, тому що навіть за заявами з Білого дому зрозуміло, що йде риторика і від Трампа, і від там його речників, що, мовляв, сторонам потрібно в чомусь поступитися, щоб знайти певні е, да, елементи в контексті прогресу. От, власне, таке, таке йде позиціонування. А, звісно, для Кремля, для Путіна вони з одного боку будуть продовжувати реалізовувати підхід такої жорсткої дипломатії з позиції сили, як і, в принципі, Сполучені Штати Америки застосовують, але для Кремля притаманна оця модель ще з часів Радянського Союзу. Тобто, да, така гра вдовгу, я це так називаю. І тому, я думаю, в Штатах до цього також готові. І тому Трамп намагається максимально вжаті в стислі терміни досягнути хоча б певних проміжних результатів, розуміючи, що якщо цього не станеться, то тоді ймовірність все зменшується і зменшується. Але, але з іншого боку, Путін чекав на цей момент щодо, як вони це називають, нормалізації відносин з Сполученими Штатами Америки дуже довго. І вони будуть намагатися скористатися цим, тому Путін також дуже обережний в своїй риториці в контексті Трампа.
Він намагається виділити і підкреслити його значущість, що він займається цим питанням, що він його пріоритизує, таким чином не втрачаючи шанс все ж таки на реалізацію своїх певних да, цих хотілок. І санкції, звісно, особливо в контексті енергетики, фінансів, персональні санкції. Це той елемент цього складного пазлу, який найбільше цікавить росіян.
Ми випускаємо з контексту ще позицію Китаю, тому що насправді ми ж порівнювали часто те, що сьогоднішня ситуація, реакція і Сполучених Штатів, те, як буде діяти Трамп, ну і за цим, звичайно, спостерігає Китай. Яка сьогодні позиція Китаю і чи впливає позиція цієї країни на те, як можуть іти перемовини Сполучених Штатів та Росії?
Про Китай ніколи не потрібно забувати, він, він є.
Так.
<laughs> Він не лише є, він є ключовою загрозою для Сполучених Штатів Америки в середньостроковій і довгостроковій перспективі. І, до речі, Трамп пріоритизує контекст російської війни, я думаю, не тому, що він такий миротворець, або, ну, можливо, дійсно, ми ж не знаємо, що там в голові у Трампа, але, я думаю, пріоритет для його адміністрації насамперед це врегулювати, як вони це бачать, питання в контексті російської війни у той чи інший спосіб, для того, щоб не допустити надмірного зближення Росії і Китаю, особливо в контексті військової співпраці, тому що цей фактор є ще більшою загрозою, ніж просто конфронтація з Китаєм, яка однозначно і очевидно буде продовжуватися. І в С Ш А розцінюють все ж таки силу і вплив Китаю набагато більш загрозливою, ніж навіть контекст того, що зараз Росія намагається дестабілізувати безпекову ситуацію не лише у Європі. Тобто, тому, власне, дійсно, фактор Китаю, він є одним з ключових. Китай зараз поводить себе в притаманній йому манері стриманого такого дійсно спостереження, розуміючи, що не потрібно робити різких кроків і рухів, поки Трамп не схаменувся, поки він не, не вщухли оці всі пристрасті і коливання, і торгівельні війни. Але Китай готується, він вже готовий був ще на етапі передвиборчої кампанії в С Ш А, що буде, скоріш за все, Трамп і що буде складно. Тому Китай, я думаю, готується до продовження конфронтації, але прагматично жорсткого діалогу з Сполученими Штатами Америки.
От, до речі, цікава була думка від прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Він сказав про те, що е, варто розуміти, що мирний план потребує обов'язкової співпраці зі Сполученими Штатами. Ну, власне, мова про те, що які б рішення не приймали країни-партнери України або, власне, сама Україна в співпраці з іншими країнами, без підтвердження, без затвердження Сполучених Штатів досягти будь-яких рішень або остаточних перемовин з Росією не вдасться. Ви з цим погоджуєтесь?
Це очевидно. Я про це неодноразово казав, тому що європейські лідери, європейські країни, вони гучні в риториці, вони досить зараз особливо важливі в діях в підтримці України, але я думаю, вони не готові брати на себе всю відповідальність в контексті російської війни без Сполучених Штатів Америки. Але, але в той же час розуміючи, що все, що відбувається якраз з агресією повномасштабної Росії, насамперед впливає на Європу і на європейську архітектуру безпеки. США за океаном, та на США це не впливає настільки, наскільки на європейські країни. Водночас вплив, влада, особливо зараз роль Трампа у всіх процесах, вони є визначальними. Подобається це комусь чи ні, багатьом в європейських столицях це не подобається. Але навіть для пана Штамера, який представником є лейбористського блоку партії, це абсолютно інші цінностні орієнтири політичні і ідеологічні, але пан Штамер намагається знаходити спільну мову з Трампом, розуміючи, що все ж таки є контекст впливу на європейську безпеку з боку Росії. Рівень трансатлантичної співпраці в рамках НАТО має бути сталим, принаймні передбачуваним, і потрібно співпрацювати і координувати зусилля, щоб протистояти агресорам і автократам. От, власне, така пріоритизація є е, вкрай важливою.
Богдане, дякуємо вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на